Ми надрукували, воно надійшло вже в день е, друку газети, дуже пізно. Але для того, щоб е, все ж таки е, його оприлюднити, ми знайшли місце. Ті, той перелік майстер, той перелік, ні, той, той перелік ми там.
А тепер, шановна, ми вас зрозуміли, а тепер всім, тепер всім присутнім скажіть, чия підпис стояла під тим оголошенням від імені районної ради.
Це в електронному вигляді оголошення.
Хто підписав? Хто підписав? Хто підписав? Ну не юліть, давайте.
В оголош... В оголошенні немає підпису. Це готується оголошення до друку, який в електронному вигляді.
Зайшла в електронному віді. Електронно. Де?
І районна рада, значить, значить, вирішила.
Де цей хлопчик, який відповідає? А ну, спитайте його, хто направляв. Хто направляв в електронному віді на редакцію? Тобто, Шепель, е, заступник, скажіть, будь ласка, хто відправляв в електронному віді на е, електронну адресу Чорноморця дане оголошення? Тихо.
Це питання відповідає Зеленюк Сергій Володимирович.
Відповідає Зеленюк. Зеленюк, а ну встань! Де? А ну розкажіть, Шепель каже, що ви відповідаєте за це питання. Хто направляв на електронну адресу на Чорноморця? Хто? Фамілія секретаря як? Зараз, зараз, всі почули. Секретар зараз в відпустці, секретар за це відповідає. Шепель сказав, що Зеленюк відповідає, Зеленюк сказав, що секретар відповідає. Спитайте секретаря Мирошенка, вона в відпустці. Оце вам те, що твориться в районній раді під головуванням Шепеля. А тепер порушили ви закон чи ні? Розкажіть всім. Всім тут розкажіть, ви закон порушили в даному аспекті чи ні?
Так а з якого числа, інтересно, секретар відпустить?
Якщо концов, якщо тут ми не можемо концов знайти у вашій конторі оти рога й копита, хто відправляв електронку на адрес Чорноморця?
Шановні колеги, я прошу хвилиночку увагу. Я думаю, що нам треба зараз заспокоїтись і продумати подальшу взаємодію в Скадовському районі. Повторюю свій заклик до співпраці. По-друге, робимо висновок про те, що ті події, які відбуваються до сьогоднішнього дня в районній раді, вони в більшості, переважній своїй більшості, відбуваються з порушенням чинного законодавства. І тому громада та райдержадміністрація, яка зобов'язана згідно закону України про райдержадміністрацію, зобов'язати всіх суб'єктів господарювання, органів місцевого самоврядування, а також окремих громадян дотримуватись чинного законодавства, бере це на контроль разом з відповідними державницькими органами, то я пропоную сьогодні знайти компромісне рішення в тому питанні, яке турбує нашу громаду.
Сколько же, сколько же его можно находить?
Перше, є суттєва проблема з ремонтом даху другої школи. Через чотири дні починається учбовий процес. Будівля знаходиться в аварійному стані. Дах тече.